Не лікуй, будь ласка, якщо ти не лікар. Не суди нікого, якщо ти не Бог. В кого зріють думи, віє в когось світер, світ комусь великий, іншим тісно вдвох. Деякі, мов зорі світять, та не гріють. Все, що вони мають, це холодний блиск. Є і невиразні, але гріти вміють, і не мають з цього Жоден собі зиск. Хтось навчався довго, виріс ідіотом, іншим дана мудрість, щедрий Божий дар. Той, хто радо вчився, став житті пілотом, і літає вільно серед білих хмар. Якщо ти не лікар, не лікуй, будь ласка, кожен має мати місію свою, десь живуть, як в пеклі, іншим життя. Сказка. І не всім нам смертним місце є в раю. Сонце безкоштовно світить всім планетам, нам дарує грішним радість і тепло. Я не сперечаюсь гарний хвіст комети, але ж він холодний, як зима за склом. Кожен проживає, так як пише доля, тому я не тесла, а він не Ньютон Є священне право кожному на волю, На чарівні мрії і казковий сон. Не лікуй, будь ласка, якщо ти не лікар, не суди нікого, якщо ти не Бог. Мудрість дар від нього, досвід буде з віком, ані краплі в когось, а комусь за двох.